Нові докази в суді по справі міського голови стосовно ЦНАП, підвищення тарифів на поховання та інтерв'ю з депутатом області про перебування представників від ОПЗЖ при владі. Про це та багато іншого ви дізнаєтеся вже за мить. А поки ставте вподобайку під цим відео та дзвіночок на нашому YouTube-каналі. Вищий антикорупційний суд продовжує розглядати матеріали у справі міського голови Геннадія Дикого стосовно махінацій з купівлею недобудови під ЦНАП у центрі міста. Під час засідання прокурор надав документи, що підтверджують той факт, що працівники відповідних відділів управлінь та підрозділів міської ради не обстежували будівлю, яку влада мала намір придбати. Також до матеріалів справи судді долучили докази САП, що ще у лютому 2017 року дану недобудову виставили на продаж в інтернеті за 705 тисяч доларів, що на той момент по курсу складало менше 19 мільйонів гривень. Натомість захисниця іншого підозрюваного Павла Ходаківського заявила, що з ним дане оголошення ніхто не погоджував і він не має до нього відношення. Наступне засідання у справі суд призначив на 1 листопада. Зазначу, міський голова попросив дозвіл на виїзд за кордон до Німеччини, але колегія поки рішення не прийняла.
Якщо приймати позицію сторони захисту, що об'єкт незавершеного будівництва був 76% готовності, коштував 24 мільйони, то для добудування 24% має бути приблизна сума в еквіваленті цієї вартості. Хоча, згідно з кошторисною документацією, лише будівельних робіт на добудову цього об'єкту потрібно ще понад 66 мільйонів гривень, що свідчить в свою чергу про те, що ступінь будівельної готовності вказаної нежитлової будівлі не був тому, який був задекларований продавцем і який сприймався покупцем на момент його придбання.
Тобто не 76, а значно менше?
Значно менше, як встановлено висновком експертизи.
У Білій Церкві планують підвищити вартість ритуальних послуг з наступного року. Про це стало відомо з сайту міської ради, де опубліковане відповідне повідомлення. Як йдеться в пояснювальній записці до проєкту рішення, нинішні тарифи є збитковими та не покривають витрат спецкомбінату з надання ритуальних послуг. До того ж, дане комунальне підприємство має незадовільний фінансово-господарський стан. Також причиною підвищення цін пояснюють зростання у наступному році мінімальної зарплати, вартості матеріалів, енергоносіїв та комунальних послуг. Востаннє тариф переглядався у 2020 році.
Згідно з новим прейскурантом, копка могили здорожчає від 150 до 1500 гривень, в залежності від метражу та сезону. Демонтаж та монтаж пам'ятників, плит чи квітів збільшиться від 220 гривень до 340 гривень. До слова, поховання захисників, які загинули на фронті, здійснюється за рахунок міського бюджету і згідно з новим кошторисом становитиме понад 22 тисячі гривень влітку та майже 25 тисяч взимку. Тариф мають затвердити на засіданні виконкому. Від початку жовтня у Києві сталася серія самогубств підлітків. Спершу суспільство сколихнула новина про суїцид брата та сестри. Згодом подруг, які стрибнули з недобудови, та 12-річної дівчинки, що випала з багатоповерхівки. Крім того, напередодні у мережі поширили інформацію про нібито скоєння кількох самогубств неповнолітніми в різних районах столиці. Але правоохоронці спростували її та зазначили, що це зробили, ймовірно, з метою привернення уваги та збільшення кількості підписників. Як зазначає старша інспекторка Білоцерківської ювенальної превенції, нині вони не фіксують підозрілих груп, закритих телеграм-каналів чи молодіжних рухів, які націлені на здійснення суїцидів. Втім, запевняє, подібні думки у молоді часто з'являються через нерозділене кохання або ж конфлікти з батьками. Особливо це стосується підлітків у віці 11-14 років. Тож мамам та татам варто більше спілкуватися зі своїми чадами.
Найчастіше ми стикаємося по роботі своїй із такими випадками у даному віці, як демонстративний, оскільки підлітки в такому віці вони не розуміючи, наприклад, своїх дій, що це може призвести до смертельних наслідків, таким чином намагаються привернути до себе увагу. Дитина, наприклад, починає закриватися в собі. Дитина починає говорити такі фрази, що вам без мене буде краще. Замикається, перестає спілкуватися зі своїм колом друзів. Краще це проводити, виходити на контакт в першу чергу з дитиною. Якщо самостійно не виходить, ми радимо звертатися до спеціалістів, такі як психологи, у соціальні служби нашої Білої Церкви, оскільки це дане питання недавно ми розглядали при засіданні райдержадміністрації, оскільки це не було розголосу.
Бачити серцем. Під такою назвою у бібліотеці номер 5, що на масиві Незалежності, відкрилася виставка картин художниці Олени Яросевич. Це вже друга її персональна експозиція. На ній білоцерківчанка презентувала понад 80 акварельних робіт. Здебільшого це квіти та пейзажі нашого міста.
Особливістю є те, що картини не мають назв. На відкритті виступили колеги-художниці, викладачі школи мистецтв номер 1. Виставка триватиме до 15 листопада, і помилуватися витворами може кожен охочий.
Акварель – це магія, і вона ідеально передає внутрішній стан того моменту, і якісь особливості мого характеру, і моя емоційність, імпульсивність. А уже сам заміс фарб, воно відбувається більше підсвідомо. Тому так от прослідкувати улюблені, неулюблені неможливо. Тим більше можна спостерегти, що вони в різній тональності. Є зовсім світлі, ніжні, є більш темні в темному колориті. Мабуть, це відповідало тому настрою, в який момент створювалася робота. Я так подумала, що назв не буде, назву кожен хай собі складе сам. І вони будуть абсолютно відрізнятися, так як ми всі особистості, ми всі індивідуальності.
Політичні сили, що представлені в усіх радах по вертикалі, з початком повномасштабної війни здебільшого перестали відповідати настроям та інтересам мільйонів українців. Прикладом цього є одіозна партія ОПЗЖ, представники якої досі засідають в органах самоврядування. Про них ми й поговоримо з депутатом Київської обласної ради Володимиром Тимофійчуком. З нами він на прямому зв'язку. Рада вас вітати, пане Володимире.
Доброго дня.
Київська обласна рада призупинила повноваження 8 депутатів, обраних від політичної партії ОПЗЖ до кінця війни. Як би ви пояснили цю ситуацію та що означає дане рішення?
Ну, давайте почнемо з того, що в Україні вже дев'ятий рік триває війна, вже більше 9 років, скоро 10 буде. А за цей час так звана п'ята колона Кремля, вона не лише не була знищена, вона і, скажімо так, поновила свої сили, наростила їх. Ну і в результаті це привело до того, що ми зараз маємо повномасштабну війну. На жаль, ці сили потрапили як до парламенту, так потрапили і до органів місцевого самоврядування, до місцевих рад. Після повномасштабного вторгнення, ми ж пам'ятаємо, Рада національної безпеки і оборони винесла рішення про те, що призупинити діяльність проросійських так званих сил в Україні в Верховній Раді, в тому числі і ОПЗЖ, тому що це було ряд політичних сил, не тільки ОПЗЖ. В подальшому відбулася наступна ситуація. Ці депутати повиходили з фракцій і створили міжфракційні групи, депутатські групи. Те саме, в принципі, відбулося і в місцевих радах, те саме відбулося і в обласній раді, депутатом якої я є від партії «Слуга народу». Депутати об'єдналися в депутатські групи, типу вони вже не від ОПЗЖ, вони там за відродження Київщини.
От, по суті, в подальшому парламент проголосував за унеможливлення взагалі існування таких політичних сил, які своєю риторикою повторюють всі російські наративи і несуть так званий руський мір в Україну. А Мін'юст звернувся до суду, ну і Верховний суд своїм рішенням вже затвердив те, що політична сила, така політична сила, як ОПЗЖ, Опозиційна платформа за життя, не може існувати в Україні, в демократичній цілісній державі. Але це, в принципі, не вирішення ситуації загалом, оскільки, скажімо так, це тільки половина шляху для видалення опухолі такої. Тому що депутати партії такої, в принципі, не існує, але депутати свої мандати не втратили. Оскільки для цього потрібно пройти ще ряд державних законодавчих процедур, в тому числі і зміни до Конституції, і ми розуміємо, що для цього потрібна кількість голосів і так далі, тому подібне. І депутати від проросійських сил, тих самих ОПЗЖ, вони зараз просто-напросто продовжують свою діяльність як депутати, але в той же час ми розуміємо, що позбавити їх мандатів ніхто не може. Київська обласна рада на позачерговій сесії 17 жовтня на пленарному засіданні прийняла рішення досить таке прецедентне, я б сказав, то ми перші, хто прийняв таке рішення, про призупинення діяльності депутатів, які були обрані від політичної партії «Опозиційна платформа за життя» в Київській обласній, до Київської обласної ради. Що це означає? Ці депутати, вони, в принципі, в них ніхто мандати не забирає, у нас таких повноважень немає, вже сказав, що законодавством це не передбачено поки що. А вони можуть ходити до ради, до засідань, але в них немає права голосу.
Тобто в жодних комісіях, в жодних засіданнях вони не приймають голосування участі, так?
Тобто ні, вони можуть бути присутніми, але їхній голос не буде жодним чином зарахований. Тобто якогось впливу з боку цих депутатів бути не може. Тому це той крок, який ми змогли зробити самотужки. Зрозуміло, що це не вирішення ситуації загалом, для цього потрібно більш дієвий механізм, і це вже питання до державних інституцій. Ну, наразі ситуація така.
От ви зазначили, що ви перші, хто зробив саме так. На вашу думку, чи може це послугувати таким своєрідним прикладом для інших рад України?
Ну, в цьому ж рішенні зазначено про те, що ми, як депутати Київської обласної ради, звертаємося до органів місцевого самоврядування, до місцевих рад Київської області, селищних, міських, про те, що Вони мають взяти за основу дане рішення і ініціювати під час засідання сесії подібну практику. Тобто це, я ж, як я зазначив, це є такий прецедент, який можна брати і працювати. Тут питання тільки в бажанні. Ми прекрасно розуміємо, що в деяких ОТГ, в деяких міських, сільських радах, на жаль, є приклад, де та ж сама екс-партія ОПЗЖ чи представники сформують більшість. І, звичайно, що це питання винести на голосування буде надто складно. Тут, напевно, більше все в руках мешканців, які зможуть, можливо, морально хоча б якось дотиснути, що у цих людей прокинеться совість. Бо ми прекрасно розуміємо, що не всі представники тої чи іншої політичної сили, яку пов'язують з проросійськими, ну, скажімо так, роботою на Кремль, є негативними героями. Я знаю також багато прикладів, коли люди, будучи представниками ОПЗЖ, зараз і воюють, і допомагають як волонтери, але насправді ці люди, вони давно вийшли з цієї партії, вони самі склали мандат.
Ну, самостійно прийняли таке рішення.
Тобто ті люди, які прекрасно зрозуміли ситуацію і десь в якійсь мірі в них прокинулося таке відчуття відповідальності, тому що це колективна відповідальність, так чи інакше. Ти, може, сам особисто нічого поганого не робив, але ти представник тієї проросійської політсили, яка своїми діями принесла в Україну війну. Тому,
Але таких людей, на жаль, одиниці серед них, серед представників. Хотілося б поставити запитання, чи всі депутати під час голосування в Київській обласній раді взагалі підтримали дане рішення? І чому знадобилося 1,5 року, щоб позбавити проросійських політиків повноважень впливати на діяльність в області під час вже Великої війни?
ну, я думаю, що логічним є той факт, що ми живемо в правовій державі, на відміну від наших східних сусідів, не дай Боже нікому таких сусідів. І для того, щоб прийняти те чи інше рішення, нам потрібна якась база. Відповідно, вже зараз, маючи рішення, яке, повторюся, Верховного суду про заборону партії, можна було говорити про те, що ми здійснюємо якісь подальші кроки. Бо просто так хочу і здійснити заборону, це, напевно, буде, ну, досить неправильно. Відповідно, і на це все потрібен був час.
Що стосується голосування в Київській обласній раді, для мене також є досить таки прикрим фактом те, що з присутніх під час пленарного засідання, це було 63 особи, за рішення за те, щоб позбавити, призупинити діяльність депутатів, обраних від політичної партії «Опозиційна платформа за життя» до Київської обласної ради, проголосувало всього 56 депутатів. Двоє представників з політичної партії ВО «Батьківщина», двоє представників, як це не прикро, знову ж таки, моїх колег з політичної партії «Слуга народу», і зрозуміло, що двоє представників з політичної партії ОПЗЖ утрималися, так би мовити, від даного голосування, а один представник партії «За майбутнє» взагалі проголосував проти. Якщо говорити про представників тих чи інших політичних сил, то ми можемо говорити про ОПЗЖ, про депутатів, які там, скажімо, погано привели війну в Україну, але в той же час ми маємо інших колег-депутатів з інших політичних сил, які ну нічим не вирізняються від тих самих депутатів ОПЗЖ.
Ось ви зазначали раніше, що депутати складали свої повноваження, їх одиниці, і можу навести такий приклад, як депутати Білоцерківської районної ради від партії Медведчука. Вони самостійно склали свої повноваження, це відбулося буквально нещодавно. От на вашу думку, чому вони не зробили цього раніше? І взагалі чи мають депутати від проросійської даної партії нести відповідальність за свій вибір, який вони робили роками раніше?
Що стосується, чому вони цього не зробили раніше, знаєте, мені це нагадує історію про хорошого руського. Да? Зараз от люди, які кажуть про те, що вони за мір во всьому мірі, причому вони нічого не роблять, вони чекають якби того моменту, коли все закінчиться. Те саме можна сказати і про деяких депутатів, які чомусь вважають, що вони зможуть пересидіти, дочекатися того моменту, коли все закінчиться, якихось кращих часів, і все воно якось забудеться. Ну, на жаль, а може на щастя, це зараз вже не той час, коли хтось зможе пересидіти. Тому хтось зрозумів для себе, я ж кажу, зрозумів на початку повномасштабного вторгнення, що йому не по дорозі цієї політичної сили і, в принципі, його совість не дозволяє йому в подальшому продовжувати свою депутатську діяльність, склав мандат. І цим людям можна, ну, дійсно подякувати за те, що вони свідомо підійшли до такого вибору. А що стосується тих, хто залишається, ну це ж знову ж таки про хорошого руського, який сподівається, що колись, можливо, забудеться. Але знову ж таки, я повторюся, в нас ну, є Багато депутатів, які нічим не кращі за депутатів тої ж самої ОПЗЖ. Просто в них більш виграшна, так би мовити, карта, вони вміло грають і спекулюють на патріотизмі, прикриваються ним і насправді підігрують тим же самим проросійським силам. Ну, знову ж таки, повторюсь, один з прикладів, той самий мій колега, депутат Ігор Колтунов, який під час голосування взагалі вийняв картку, щоб не голосувати, і таким чином, я вважаю, що підтримав ту ж саму проросійську силу в Київській обласній раді. До речі, цей самий депутат нещодавно встряг в інший скандал, коли він програв в суді колишньому нардепу Олегу Барні. До речі, Олегу Барні, який загинув героїчно на війні, захищаючи того ж самого Ігоря Колтунова і нас з вами. А йому не вистачило сміливості і совісті просто навіть вибачитися. Тобто виконати те саме рішення суду про честь і гідність, яку він програв. Досить дивна поведінка, досить дивна ситуація. Не знаю, чим саме мотивувало Ігоря Колтунова не голосувати за призупинення діяльності ОПЗЖ. Напевно, варто й в нього запитати, чому він так зробив, тому що на сесії він був і картка його голосувала до того моменту і після того моменту, коли вирішувалося питання по ОПЗЖ.
Вас зрозуміло. От з приводу депутатів хотілося б додати по Білоцерківській громаді. От якщо в районі вони склали свої повноваження, цього не можна сказати про чотирьох депутатів Білоцерківської міської саме ради. Вони певним чином, можна так назвати, перефарбувались на групу «Єдина громада». До того ж, частина з них вона входить до складу там ключових комісій. Що з такими депутатами і чому немає політичної волі обмежити їх вплив на діяльність громади? Чи от може послугувати рішення Київської обласної ради прикладом для Білоцерківської міської ради?
Ми з вами це вже проговорювали тільки що. Я ж кажу, що в самому рішенні, якщо ви піднімете, зазначено про те, що Київська обласна рада ініціювала звернення до місцевих рад з ініціативою призупинити діяльність повноваження депутатів від ОПЗЖ, ну, від партії, яка була обрана до міської ради від ОПЗЖ. Тому це тільки в руках з ваших міських рад.
Сподіваємось. Пане Володимире, хотілося б поставити запитання, наскільки взагалі небезпечні, от, на вашу думку, представники ОПЗЖ у радах всіх рівнів? Адже серед закритих питань порядку денного часто розглядаються там об'єми фінансування військових частин, охорона об'єктів, там, критичної інфраструктури і тощо.
Ну, давайте зразу говорити про те, що це відповідальність і, напевно, це компетенція правоохоронних органів, силових структур. Тому що ми з вами зараз можемо говорити, що ці депутати входять до тих чи інших комісій, мають певну інформацію, але як вони цю інформацію використовують, це, напевно, потрібно доводити в рамках правового поля. І знову ж таки, я б не спішив ототожнювати всіх депутатів так званих проросійських сил з верхівкою. Ну, для цього потрібно, напевно, мати якісь конкретні висновки. І треба ще один момент розуміти, що, як правило, на місцях, в там селищах, містах маленьких, депутати використовують ті чи інші політичні сили для того, щоб отримати мандат. Їм байдуже, як правило, від якої політичної сили вони йдуть, аби тільки потрапити в раду. Їхні погляди можуть абсолютно не збігатися з тою програмою, яка, в принципі, є в партії, але для отримання мандату вони готові, скажімо, ладні на все. Це не виправдання абсолютно. Я просто кажу про те, що кожну особу, кожного представника потрібно розглядати окремо і давати оцінку безпосередньо, і це мають здійснювати правоохоронні органи. Ситуація досить таки неприємна і досить таки гучна, але ми можемо з вами тільки констатувати, але приймати рішення мають відповідні органи.
Дякую вам, пане Володимире, що знайшли час долучитися до нашого ефіру, а також політичну волю розповісти про дану ситуацію, яка складається наразі в Україні.
Дякую.
Цього вечора для вас працювала Дар'я Рубан. Будьте обізнаними в політичному житті країни та міста, аби під час наступних виборів могли зробити правильний вибір та не вестись на черговий популізм. Бажаю вам спокійного вечора. Нехай щастить.